Вітаю вас, друзі! Є у росіян такий новітній великий безпілотник під назвою с 70 Охотнік. Гордість отечественного авіастроєння тіжовий ударний реактивний безпілотник с 70 «Охотник». Звісно, як і належить будь-якій одиниці російського озброєння. Він словами розробників, ця машина буде во многом превосходити зарубіжні аналоги. І саме такий учора було збито на сході нашої країни. Він впав у Костянтинівці. Це настояща сенсація і повний ексклюзив. Это раскидывание валяються Ось ще якісь частини. Щоправда, тут є деякі нюанси, але про все по порядку. І ще учора трапилася інша прекрасна подія на так званій Росії. Затримали воєнного злочинця Єгора Гузєнко. Ребята, всім привіт! Меня задержали. Я в Кіровському ВД, города Новопавловська. Можете сюда, всі приходити. Росіяни цим дуже обурені, вже готові бунтувати. У разі, якщо щось піде не так, то тоді росіяни готові будуть робити дещо. Якщо будуть, відповідно, якісь та в в оташені ну значить вже eu vou... Свішакі та другі совсім дійсти. Звісно, ми з вами вболіваємо за усі сторони одночасно і зичимо їм позжирати одне одного. Але пам'ятайте, що крім них іще є дуже багато росіян. Вони, на жаль, живі. Це треба виправляти. А тому закидуйте по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є у описі до цього відео. Почнемо сьогодні з розповіді про новітній важкий російський ударний безпілотник С-70 охотнік. Охотнік ні гроза в небі, наша унікальна розра. Ботка міноборони розкривають нік секрети о супервозможностях новійшого російського ударного безпілотника с 70 охотник. ви напевно вже бачили дещо подібне. Бо так російський охотник дуже нагадує американський бомбардувальник бі 2 І так, охотник справді є важким БПЛА, тому що за розмірами він навіть більше за деякі літаки. Су-57, він менший. і головне он собран по схемі класического істрибітеля, в отличие от від безпілотного літательного. Апарата програми охотник його розробка тривала протягом останніх декількох років і раніше не відзначалося застосування охотника у зоні бойових дій. Точні характеристики невідомі, але росіяни заявляють наступне: він, начебто, має злітну масу до 20 тонн, може використовувати деяку номенклатуру звичайного російського авіаційного озброєння, бойовий радіус до 3000 кілометрів. Як ви вже напевно помітили, він має реактивний двигун. а Його особливістю є те, що управління. Цим безпілотником, начебто, має здійснюватись із Су-57. Планується, що льотчик зможе виступати в ролі оператора і управляти дроном непосредственно в польоті. Але також відомо, що росіяни намагалися адаптувати систему управління цим безпілотником до свого літака су 30 Звісно, охотник абсолютно невидимий. І от цей новий стелс варіант практично невидимий для радаров противника. І саме тому на наступному відео із Костянтинівки ви зараз Раз зовсім нічого не побачите, подивіться ось місце падіння російського літака у Костянтинівці, ось крило величезне. Невидимим безпілотник охотник є не тільки для людського ока або радіолокаційних систем, а й для авіаційних ракет. Ракетам противника з інфракрасними і тепловими головками самонаведення буде дуже складно засіч безпілотник. Але саме ракетою його вчора і було збито, причому найімовірніше російською ракетою. Як виглядає із відео, за безпілотником гнався літак, і у якийсь момент він випустив ракету. Ракета уразила безпілотника, літак собі полетів у іншу сторону. Практично одразу. Одразу російські пропагандисти почали святкувати і писати у соцмережах, що це було збито, начебто, український літак, але пізніше росіяни визнали, що це, наче як вони самі збили. Щоби нам не дісталася технологія, Ці технології взагалі. да кажуться, у противника. Наш істрибітель просто е, підлітіли і этот безпілотник. І все. проте жодних доказів того, що це саме росіяни збили, начебто свій безпілотник. Ми так і не побачили. У будь-якому разі це було за планом. Нічого страшного да, можливо щось там пошло не по плану. Нічого у цієї історії є як позитивні, так і негативні сторони. Позитивна полягає у тому, що у росіян. Стало на один такий безпілотник менше, а їх усього декілька штук. Ось оцей був із номером 4. Негативна сторона полягає у самому факті того, що росіяни цей безпілотник випробовують у зоні бойових дій, і у нас немає зенітних ФПВ, які могли б його наздогнати. Тому, щоби збивати на перспективу такі безпілотники, доведеться витрачати зенітні ракети. Але, звісно, найкращим способом було би знищувати виробництво цих безпілотників. Для цього потрібні удари ракетами. А як ми знаємо. Сполучені Штати Америки досі надійно захищають російське небо. Хоча самі росіяни розповідали детально, куди саме треба вдарити. Елементи планера із композиційних матеріалів ізгадавлюють в Калужській області, в Обнінській. Двигателі разрабатывают в московському ОКБ імені люльки, испытывают в по московному литкаріні, в уфі на самом крупном заводі Башкирии. Можливо, за тиждень усе зміниться, але це звісно не точно. Тепер друга тема. Затримання Єгора Гузєнко. Беремо попкорн і спокійно. Наблюдає задержали мене сотрудники, причому коли задержували, ще й лупили. Якщо ви не знаєте, то це російський воєнний злочинець на псевдо 13. Він сам публікував відео, як він викрадав і катував цивільних. Він воює проти України ще й з 2014 року, і так це один із тих самих, їх там Нєтов. Ми, хоч і говорили, що наших войск там нет, но всі ті успіхи, которые ополчення Донбасу понесло в 2014-2015 році, году, це заслуга російської армії. Він Ще встиг повоювати у Сирії, і за деякий час до повномасштабного вторгнення вже був заарештований за хуліганство. Потім його відправили під домашній арешт. Звідки він втік? Втік на війну проти України був у орбіті Пригожина і дуже намагався його наслідувати. Шайгу. Герасимов! там відчувається снарядний голод. Перебуваючи у розшуку через те, що він втік з домашнього арешту. Він воював не тільки проти України, а й проти кадирівців. Снімати тіктоки і воювати це ну різниця велика. Все движеться великими шагами до третій Чеченської. Жити мирно і дружно. видимо, ніхто не хоче. Кадирівці у свою чергу намагалися знайти його родичів, погрожували його родичам і записували відео для нього у відповідь. Ну з цим пора закінчувати иначе нам придеться допомогти заканчивати цими текстами, тому що нашого генерала не треба ні оскарбляти, ні критиковать. Доходило, звісно, й до погроз з боку кадирівців на адресу 13-го. І є версія, що можливо кадирівці й допомогли його вчора заарештувати. Слідіть за своїм язиком. Іначе ми вам поможемо. Ну і найцікавіше, оскільки Єгор Гузенко намагається мавпувати Пригожина, він звісно критикує Кремль, Владиміра Путіна, міністра війни і усіх, кого тільки може, спрашувати потрібно з тих, хто зверху Це все предательство. Прідателі сидять в Кремлі. Все. все придаті захватили. Страну Все. тому, коли учора його затримала поліція у його місті у Ставропольському краю, російські пропагандисти почали звинувачувати його у багатьох злочинах і сподіваються, що його не випустять. У свою чергу адміністратори його телеграм-каналу закликали учора поліцію не катувати Єгора Гузєнко, бо цитую, він себе готував не для них. Напевно, усе ж таки чекає на кадирівців. Хоча є дещо дивне у цій історії, перебуваючи, начебто під арештом у поліції. Він продовжує записувати відео. Ребята, всім привіт. Е, ще раз, я здоров. Е, мене задержали, скільки мене будуть держати, я не знаю. Якщо у когось є можливість мене якось то витащити, то витаскивайте. Я особисто хотів би, щоб його у тюрмі вбили інші росіяни, або щоб він бився за тюремну кашу із Гіркіним. Але якщо цього не станеться, то було б краще, щоб його випустили. У нього є плани. Ну і що, ви нас всіх попересажаєте, попереубиваєте? Нас багато. Нас ціла страна Єгору Гузєнку. Треба організувати іще свій особистий марш справедливості. І є іще одна річ, яку він ненавидів не менше закадирівців або Владиміра Путіна. Це українські дрони Камікадзе. Запускають 30 дронів. 30, 30 дронів і тебе. Ху... ФВПшками. для того, щоб у Єгора закінчувалися друзі, ну принаймні живі. І ще декілька наших підрозділів із вашою допомогою отримали нові 320 FPV. Дякуємо спільноті Стерненка за чергову партію довгих дронів. Разом рухаємось до перемоги. Вітання небайдужим перед вами ударний БПЛА Дарс. І завдяки спільноті Стерненка яструбки 38-го ЗРП матимуть більше можливостей для знищення ворога в небі. Своєю відданістю і підтримкою спільнота додає нам переваг у кривавому двобої. 38-й зенітно ракетний полк за допомогою Дарцу буде полювати на ворожі бичі очі. Тож разом до перемоги і слава Україні! Героям слава! Хочеш бачити країну вільною? Підтримуй військо! І це золоті слова. Ваші донати допомагають не лише знищувати російських окупантів, а й дуже часто рятують життя нашим людям. Тож продовжуйте допомагати силам оборони України.